За звання кращої футзальної команди Житомирщини у новому сезоні змагатиметься двадцять чотири команди. На відкриття чемпіонату з аматорського мініфутболу до Житомира приїхав представник Асоціації футзалу України. За словами Сергія Бабікова, житомирські команди є невід'ємною частиною футбольної спільноти України і щороку показують високі результати.
Сегодня большой у нас футзальный день аматорский. В стране стартует восемь чемпионатов сегодня. Житомир один из них. Это первое. Общее количество команд, я думаю, что в этом году превысит тысячу. Мы выходим, в общем-то, уже на такой достаточно серьезный уровень. Если говорить отдельно о Житомире, то сами за себя говорят выступления житомирских команд во всеукраинских финалах. Житомирские команды являются завсегдатаями всеукраинских финалов и показывают там себя с самой лучшей стороны.
Голова Федерації футзалу Житомира розповідає, багато команд посилили свій склад і підвищили рівень гри, тож у новому сезоні очікується запекла боротьба. Віктор Таран також додає, незважаючи на недостатнє матеріальне забезпечення, футзал у Житомирі продовжує розвиватись.
Желание огромное и потенциал огромный. У нас уже который год команды, у нас в футбольной, в большом футболе нету команды много лет, которые участвуют в первенстве Украины, а футзальные команды участвуют регулярно. Ну, то есть люди хотят развиваться. Конечно, бы при наличии э, еще одного, э, допустим, зала было бы, конечно, как минимум, было бы, конечно, все на, на голову выше, на голову.
На першій грі чемпіонату з аматорського футзалу команда «Енергія» обійшла «Галант М Т С» з рахунком один нуль. Загалом в рамках чемпіонату у Житомирі пройде більше двохсот ігор.